Marie Cooking.
Вітаю всіх! Хліб у рукаві для запікання. Це чудовий рецепт для тих, хто боїться, що домашня здоба може не вийти, не пропечеться як слід або не підніметься. Технологія приготування досить проста, а рецепт перевірений і надійний. Хліб у рукаві не потребує додаткових пристроїв, його можна запікати прямо на деці. Він виходить дуже смачним, з хрусткою скоринкою і ніжним м'якушем усередині. Розпочинаємо. В ємкість всипаємо цукор одну столову ложку, сіль півтори чайні ложки, дріжджі сухі одинадцять грамів, це одна столова ложка. Вливаємо теплу воду чотириста мілілітрів. Вода має бути саме теплою, не гарячою. Перемішуємо до розчинення дріжджів. Вливаємо рослинну олію три столові ложки. Трішки перемішуємо. Просіємо борошно сімсот грамів у два етапи. Спочатку просіємо половину борошна, замішуючи тісто вінчиком. Далі просіємо другу половину борошна, замішуючи тісто вже руками. При замішуванні тісто буде трохи липким, тому додаємо ще трішки рослинної олії, саме одну столову ложку, для легшої роботи з тістом. Залишаємо тісто під харчовою плівкою або рушником в теплому місці мінімум на одну-півтори години. Після цього часу тісто, яке збільшиться в об'ємі, обминаємо. Та знову залишаємо в теплому місці ще на тридцять-сорок хвилин. Цього разу воно підніметься швидше. Робочу поверхню присипаємо борошном, обминаємо та викладаємо наше тісто на борошно. Обвалюємо тісто повністю в борошні. Руками формуємо умовний прямокутник, який закручуємо ось так в рулет. Защіпуємо краї. Повертаємо швом донизу. Беремо деко та рукав для запікання. Один край рукава зав'язуємо, інший край розкриваємо і кладемо всередину наш хліб швом донизу. Залишаємо на розстойку на двадцять хвилин. Після двадцяти хвилин за допомогою ножа робимо надрізи, як на батоні. Зав'язуємо рукав для запікання.
Випікаємо в розігрітій до ста сімдесяти градусів духовці сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Важливий крок: одразу після випікання розрізаємо рукав. Але будьте обережні, пар при розрізанні рукава дуже гарячий, не обпечіться. Хрумкий, рум'яний, м'який. Скоринка у хліба виходить надзвичайно хрусткою та тонкою саме завдяки випіканню в рукаві, а всередині ніжний м'якуш. Хліб залишається м'яким та свіжим до шести днів. Відмінно підходить такий домашній хлібчик до других страв та на бутерброди до сніданку. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.